Боже, друзі, стою тут уже в куртці, збираюся виходити. Насправді в мене просто є два інтереси. Перший інтерес – як працює ця камера на вулиці, як взагалі з нею щось знімати, коли я займаюся іншими справами. І друге, як я працюю <laughs> з камерою на вулиці, тому що я не знаю і я ніколи в житті не знімала ніякий влог по-серйозки. От, і думаю зробити це зараз, тому що сьогодні найменш цікавий день для влогу, і саме тому я його обрала. Мені просто тупо треба сходити зараз на пошту. Ще я хочу випити кави. Мені сьогодні потрібно насправді дуже багато поробити такої роботи. От такої. Мені треба подумати, придумати контент-план, мені треба написати просто якийсь загальний план, зробити деякі замовлення. У мене скоро день народження, треба до нього там трошки підготуватися. Коротше, знаєте, такий класичний блогер. У мене стільки справ, стільки справ, насправді там просто, блін, пошта і в блокноті пописати. А ще мені треба сходити в зал. І мені треба обов'язково протестувати камеру, тому я думаю, що це найважливіша справа. Так що, дівчатки, поїхали.
Push the fucking pack off of the porch or break a pound down.
В мене в сумці просто футболка, футболка, носки для залу, блокнот і книжка. І ще гаманець. Ну і звісно, що мої картки для розмови з собою. Я завжди їх ношу з собою. Ой, і ручка. Обличчя. Кожен раз, коли виходиш на вулицю зимою, таке одразу першим ділом треба показати на обличчі все своє незадоволення, хоча насправді зиму я дуже люблю. От, мені, в принципі, нормально. Головне, щоб підошва була тракторна і було не страшно йти. Як відчувається життя без роботи? Дивно. По-перше, я собі забороняю, насправді, казати, що я безробітна, тому що я робітна. В мене є робота, і в мене є мій бренд, який я маю розвивати, в мене є мій блог. Постійно говорити, що я безробітна, це просто тупо неправильно, це неправда. У мене є задачі, які мені потрібно виконувати, просто вони не схожі на звичайну роботу, тому що, в мене немає гарантії, що <laughs> я отримую за них гроші і достатні гроші. Б, в мене немає людини, яка мені говорить, що мені робити, ця людина – це я. І в цьому, звісно, купа плюсів, в тому, що я сама собі директор, але, як ви розумієте, і купа мінусів. Вчора я зробила багато таких сторіс про те, як я звільнилася з роботи. Я думаю, що я обов'язково ще зніму про це повноцінне відео на YouTube розмовне. І це таке було дивне відчуття, мені так страшно було їх постити. Я все-таки зробила ці сторіс, я вирішила, що це потрібно, тому що це був мій план. Це був мій план починати блог. <laughs> І дуже тупо не робити дуже базові речі. І насправді історія про те, що я пішла з роботи, вона одна з таких, знаєте, провідних і основних, і, напевно, найбільш цікава для аудиторії, тому що мені дуже багато людей написали, що, типу, Дякую. Я розумію, бо я сама люблю таке дивитися. Я люблю дивитися, як люди розповідають про своє життя, не просто про те, де вони поїли і попили, з ким побалакали, а ще й реально якісь внутрішні переживання.
Це одна з моїх найбільш улюблених кав'ярень в Києві, і я сюди прийшла, щоб випити кави, посидіти і розпакувати те, що я, власне, забирала на пошті. Це така тарілочка від українського бренду Eversolid. Я про них в TikTok почула, це не реклама, на жаль, я за неї заплатила гривні. От, це така в нас буде тарілочка для всякої дічі. Ну, в основному для ключів, там, ну, знаєте, для дрібничок. От, на фоні звучить мелодія, яка називається Vibing. Я її скачала на сайті з музикою без авторських прав. От, музику обрала в категорії Aesthetic. Я сподіваюся, вам сподобається. Друзі, насправді просто ще не дуже знаю, що робити зі своїми влогами, блогами, тому експериментую. Поїхали далі.
Кава випита. Тепер біжу на тренування. У мене тренування сьогодні на 15:30. Я займаюся персонально пілатесом. Я дуже люблю свою тренерку. Вона мені так подобається, наскільки вона детально працює з тілом і сама дуже цим цікавиться. Коротше, прямуємо з вами на станцію метро Контрактова площа, з якої я маю приїхати на станцію метро Театральна. Ой, ні, збрехала, вибачте, на університет. І до університету піду вже в зал. Я насправді запізнююсь, і я це зрозуміла випадково. Я просто мені здалося, що я встигаю, але я зараз просто подивилася на годинник, а там вже 32 хвилини, а я мала бути на 30 хвилин. До речі, я займаюся без кросівок, я займаюся тільки в носочках, тому що ми багато працюємо ще зі ступнями. Так що, ну, знаєте, такий спосіб собі зекономити на залі. Знайдіть тренера, який скаже вам займатися без кросівок. Тут, до речі, зал такий плюс-мінус порожній, завжди дуже мало людей, хоча він знаходиться біля Золотих воріт. Не знаю, дуже, дуже адекватні ціни і дуже зручний. Ну, я тренуюся з тренеркою персонально, Аня. Я дуже її люблю, я залишу інстаграм її. Ну, реально, це, знаєте, такий найкращий досвід тренування. Я ходжу тільки раз на тиждень, на жаль, але може згодом буду ходити частіше. Я не знаю. От вам і, будь ласка, 4:30, на вулиці вже темно. Але я насправді хотіла вам розказати одну історію. Це щодо блогінгу і влогінгу, всього такого. Я згадала, коли я працювала з блогеркою, з Машою Тимошенко, я працювала в 2019 році.
А ми з нею літали в Дубай на прес-тур. Ну, не прес-тур, коротше, неважливо. Ми з нею літали в Дубай, і там ми з нею знімали контент. І була така історія, що вона пригала з парашутом, а я відмовилася стрибати, но суть в тому, що вона і її менеджерка пригали з парашутом, а я чекала їх внизу. І я пам'ятаю, вона мені, в принципі, не казала, що я маю щось зняти, але я подумала, що буде прикольно зняти якесь типу відео, як вони приземляються. Я просто тупо чекала їх на полі, де вони мали приземлитися. І я взяла її камеру і така думаю, о, підзніму якийсь типу цікавий контент, а це взагалі була моя робота. Я була типу її помічник, але я займалася там фото, відео, тобто я не говорила на камеру, але я була типу оператором. Я могла просто типу мовчки знімати. <clears throat> Але я подумала, думаю, блін, прикольно буде щось сказати, там, свої якісь враження якось покоментувати, те, як вони стрибають. І я взяла цю камеру, і, боже, я стільки разів перезнімала це відео, я не могла зібрати докупи три слова. Мені так було страшно, я не знала, що мені говорити. І я просто знімала, видаляла, знімала, видаляла з її камери. Я така думаю, боже, як це важко, я не можу. І я все це до того кажу, що зараз, от я коли взяла цю камеру з собою на вулицю, я думала, боже, зараз почнеться знову такий, знаєте, жорсткий, жорсткий struggle, просто неможливість сказати два слова, як було тоді. Але насправді я просто, типу, перестала про це переживати, і мені стало так легше. І я це всю історію розповідаю до того, що всьому свій час. І, блін, я дуже шкодую, що в мене немає. <laughs> Ну, звісно, його немає. Я просто видаляла все, що я казала, там я одразу це видаляла, тому що я просто не могла. Ну, щось одне якесь там відео я в результаті зняла, але я просто така. І цікаво те, що зараз все змінилося, і мені набагато легше це робити. І я все це до того, що всьому свій час і всьому своє місце. І якщо дуже хотіти, і якщо практикуватися, то все можливо. Ну, я думаю, що ще 100% дуже гарно працюють, ну, TikTok і те, що я почала знімати і говорити на камеру, дуже гарно спрацювало. Це насправді дуже допомагає формулювати думку швидше, бо в звичайному житті я, буває, підторможую. Ну що, друзі, я вже вдома. З цікавого в мене лишилася тільки розпаковка з розетки, але вона не дуже цікава, тому що там просто банні принадлежності, станки, для п'яточок оцей скрибочок, коротше, <laughs> мочалка, нічого особливого. Але поки я стояла в черзі на розетці, щоб забрати своє замовлення, я побачила книжку, яку я вже дуже давно хотіла прочитати. Я побачила в TikTok на неї відгук. Це «Вісім релігій» Стівен Протеро. Тут розповідається про 8 релігій. Хочу прочитати і зрозуміти, мене дуже цікавить ця тема. Насправді тема релігії підніматиметься в моєму блозі, але підніматиметься адекватно. Просто це така, знаєте, така дуже природня зона мого інтересу. Ну все, настав час щось робити і монтувати цей влог, викласти його і побачити,
Побачите, що з цього буде. Ваші коментарі, лайки, підписки і те, що ви розкажете про мене своїм друзям, дуже сильно мені допоможуть в усьому. Коментарі особливо допоможуть, якщо, можливо, у вас є якісь питання, ви хочете бачити якийсь конкретний контент. У мене є, звісно, план, це не те, щоб там, я не знаю, що знімати, але ваші побажання точно зможуть мене підштовхнути у правильне русло і, можливо, пріоритизувати якийсь контент, щось зняти раніше, щось пізніше. Коротше, друзі, дуже вам дякую. Як кажуть у нас в Україні, цьомки-бомки, па-па.